Поки ніхто не чує, я вітаю вас, пані та панове. Говорю тихенько, бо цей відос можуть видалити у будь-яку секунду за те, що він починає революцію у світі сканування. Саме цього відео боялися Epson, Hewlett Packard та інші олігархи. У цьому відосі я покажу, як побудувати сканера із табурєтки, куска скла та резинки для трусів. Також буде огляд на всі можливі способи сканування книжок. Ну а наприкінці ми з вами відскануємо книжку. Я покажу процес, прошки і результат. Сідайте зручненько, починається друге DIY відео на каналі Вечірній Анбернік. На каналі вже був коротенький відос, де я на звичайний flatbed сканер сканую маленьку тоненьку А6 книжечку. Процес нескладний і під пивко таким можна займатися час від часу. Але як тільки книжка стає більша чи товстіша, про цей спосіб можна забути. Більші сканери, звісно, існують, але у мене вдома такого нема. І коли вночі вдома дуже кортить відсканувати 200 сторінок книжку, доводиться вирішувати це питання якось самому. Деякий час я вивчав цю задачку, дивився, як хлопчики-генії Джиммі Нейтрони будують роботів, як у передачі «Свалка» на Discovery, і розумів, що я тупий і такий проект не потягну. Багато хто у коментах під попереднім відео радили купити спеціальний сканер для книжок, такий, що на лампу схожий, від компанії із підозрілою назвою, яка читається CZUR чи CZUR може. Коротше, якщо багато приголосних в назві підряд, я починаю підозрювати, що контора китайська. І так воно і є, власне. Компанія, я хз, нехай CZUR буде, займається тим, що купляє старі телефони на розбірці, вставляє їх у лампу і продає васянам за 300, 600 і скільки завгодно доларів. Процес суперінноваційного сканування потім полягає у фотканні кожної сторінки на цей вбудований в лампу старий розібраний телефон. Фотки вирівнюються, а потім опенсорсними прошками, які вам китайці дадуть із сайта скачати з вірусами, ви маєте усі ті самі проблеми, якби ви просто на телефон ту книжку відфоткали. Коротше, CZUR – це такий анбернік світу сканерів. До того, як китайська фірма CZUR це винайшла, інженери з конгломерату Seiko Epson, да-да, той самий Epson, що принтери, і Seiko, що годинники, уже заснували було фірму PIQX Imaging і випустили отакий от сканер, який мені щось нагадує. Але я впевнений, що чесні китайці з CZUR усе придумали самі, і це просто так співпало. Коротше, того CZUR купляти мені не дуже хочеться, бо звичайна лампа і телефон у нас вдома вже є. А ставити китайські проги на комп з майнерами за $600 я не готовий. Другий, безумовно крутий варіант було б купити AutoFit сканер, відрізати у книжки корінь, сканувати так.
Це нормальна тема, це швидко і класно. Книжку або журнал потім треба або перезшивати, або зберігати у файліках, або викидати. У мене рука поки що не піднімається таке робити, хоча аутофіт сканери є відносно доступні. І то уже реально сканер, а не телефон у лампі. І інколи за набагато менші гроші, ніж телефон у лампі. І виглядає, і робить там все, звісно, офігенно. І нічого самому тоді гортати і натискати не треба. Я, в принципі, уже було виплакався і дістав оцю от гільйотину і почав готуватись собі щось відрізати нею. Аж тут випадково я попав на Ютубі на канал оцього от японського джентльмена, який робить сканери з усього, що йому японський бог пошле. Білди, де він фанеру пиляє або щось нове будує, я одразу відкинув, а от сканера із табуретки і куска скла виглядало, наче що навіть і я зможу запотужнічать. У будівельному магазині вечірній анбернік купив кусок акрилового скла. Моя наречена його трохи підпиляла своєю кишеньковою пилою, яку вона завжди з собою носить. Ну, знаєш, на випадок, якщо пила треба. Я присобачив липучки на двосторонній скотч сюди от на табуретку, на скло, приклеїв на суперклей старий чохол до телефону і вуаля! Королівський сканер готовий. Потужну лампу мені також дала моя подружка. Вона її разом із пилою кишеньковою носить у іншій кишені. І бачиш, реально пригодилося. Ось сюди от вставляєш телефона і такий дивишся. Фу, ну це точно нічого не вийде з такого, скажи. Значить, показую, пані та панове. Крок перший. Я довго і нудно фоткаю всі сторінки. Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Крок другий. Я написав такого скриптика, щоб повідрізати усе непотрібне і залишити тільки потрібне. Обрізає воно не якось по-розумному, а просто по координатам приблизно оцей от квадрат, багато чого залишає. Також цей самий скрипт збирає фотки з папок всі ліві сторінки, всі праві сторінки і перейменовує їх разом усі в одну папку підряд. Ну і крок третій. Я закидаю це все діло на телефон, у прошку сканер для телефона. Кажу, а вирівняй і обріж, будь ласка, все, що тут залишилось. Зберігаю у PDF і вуаля! Отакий от виходить результат. Я б не сказав, що це дуже погано, це, звісно, не сканер, але мені, щоб читати усі мої секретні архівні книжки, такого вистачає. Текст розпізнати, в принципі, теж, мабуть, тривіально, але я не бачу смислу. Файлики я закидаю собі на сервера, і тепер щоразу, як мені треба подивитись якусь озабочену книжку із полички озабочених книжок, я тисну раз, два, три, І вуаля! Де хочеш, хоч на роботі, як какаєш, хоч у тещі вдома, всюди можна скачати і читати усе, що хочеш. Також такого файліка можна скинути друзям. На архів.орг і так далі я ці скани не спішу заливати, як автор ще живий і хоче заробити зайвих пару гривень на своїй книжці чи журналі, нехай продає, правильно? Так, виключно для власного користування роблю. Ну і отаке от відео получилося, хлопці і дівчата. Можливо, є хтось, хто є справжній сканер тут, і він сканує мільйон книжок на день. Поділіться, будь ласка, мудрістю та своїми підказками у коментарях до відео. Також я із задоволенням почитаю про усі ваші DIY проекти у коментах або історії, як і що ви колись сканували. Хто має бажання підтримати канал лайком і коментом, буду дуже вдячний. А для тих, хто хоче закинути пару гривень автору на пивко, можете підписатися на спонсорську програму «Чернігівське біле», де відоси виходять раніше і потроху є бонус-контент. Велике окреме дякую спонсорам цього місяця Василь Терас, Артиріан Тайлер, Євген Рудий, Олександр Андрусенко, Звенигородський Денис, Ярослав, Деніел і Ticket for an Airplane. Чуваки, багато в чому, в першу чергу, завдяки вам далі продовжують виходити відоси, і мені хочеться щось ще кліпати і пробувати. Кожному тисну руку, обіймаю все, що хочете. Прощаюся з вами до наступного разу. З вами був Вечірній Анбернік. Ще раз привіт усім! Хочу поділитися новинами і тим, що було зроблено в останній час, планами на відосики і так далі. Підписниками групи «Вечірній Анбернік» було знайдено і заархівовано на Archive.org десь штук 60 українських журналів «Екстрім», ті що ХЗМ, про Сашка Тартака, Карпу, сноуборд, скейтборд, про те, як Вася Прозоров з гурту Тол грав у гурті «Вхід у змінному взутті» разом з Потапом. Це вообще. І якщо у вас є більше випусків українського журналу «Екстрім» чи інших цікавих журналів, яких на Archive.org чи публічно в інтернеті нема, пишіть мені або у коменти, або у телеграм-групі «Вечірній Анбернік 18+», як туди вступити, є в описі під цим відео. По-друге, традиційні відоси будуть і готуються постійно. Було от за весь цей час написано десь 3, які вже, ну, от готові, але монтаж не йшов, і через це я зробив спочатку от оцього. І у процесі нарешті до мене дійшло, яку от на третю прикольну тему можна все-таки відео зробити. Тому я надіюся, що з того щось вийде, відео точно буде. Загалом зараз дуже багато чого є потенційно захоплюючого у роботі, я надіюся. Поділитися я з вами тим усім зможу, як воно буде дороблене. Тому, будь ласка, залишайтесь з нами. Окремо спонсорам я обіцяю, що скоро буде новий відосик, мій фрагмент на колабу з Васею Клеєм про ігри. Мій фрагмент вийде одразу для спонсорів у мене, а його відос, я не знаю, там через 2-3 тижні, місяць, може довше. Буде про ігри, прикольна штучка.
Дякую усім, хто дивиться, усім, хто лайкає, усім, хто пише коменти. Будь ласка, ще раз нікуди не тікайте, не відписуйтесь, залишайтесь з нами, бо різного двіжа буде багато. Ну і ще, якщо комусь трохи обідно за той CZUR, там чи CZUR, якщо він у вас уже є куплений, будь ласка, не обіжайтесь. Звісно, що у всіх є якась китайська штучка. Вон у мене анбернік є, я нікого не засуджую. Конкретно той продукт і винахід, він якийсь суперсумнівний, на мою думку, але то є чисто моя думка, та й таке. Обіймаю, цьомаю, до наступної зустрічі, колись скоро, я надіюся. Цьом-цьом.